Чоловіки і жінки. Суспільство виховує нас різними. Терпи, коли ти дівчинка, підніжки й штурхани, і заплітай косички, щоб смикали за них. Григорій Остер. Виховані різними. Хлопчики і дівчатка, чоловіки й жінки дуже різні. І це чи не найперша відмінність між людьми, яку ми усвідомлюємо у процесі дорослішання. Хлопчики активні, гамірні, сильні, забіякуваті, наполегливі та сміливі. Дівчатка посидючі, слухняні, слабкі, чутливі, дипломатичні, сентиментальні та ніжні. Хлопчики мріють полетіти в космос чи стати науковцями-винахідниками, а дівчатка про принца на білому коні, красиве весілля, сім'ю. Хлопчики бавляться машинками, конструкторами й пістолетами, дівчатка – ляльками, м'якими іграшками, візочками і дитячим посудом. Усі ми, незалежно від походження й середовища, так чи так зростали в оточенні цих стереотипів. Уся наша культура пронизана ними, ми всотуємо їх з першим вдихом і з кожним прожитим днем, щораз глибше грузнемо в них. Дівчатка носять рожеве, хлопчики блакитне. Дівчатка красиві, хлопчики розумні. Дівчатка плачуть, хлопчики зляться і протестують. Дівчатка пліткують, хлопчики обговорюють. Дівчатка прикрашають і обслуговують, хлопчики створюють і захищають. Дівчатка турбуються, хлопчики приймають турботу. Дівчатка беззахисні, хлопчики захисники. Дівчатка готують їжу, хлопчики забивають цвяхи. Дівчатка емоційні, загадкові, хлопчики раціональні, логічні. Дівчатка жертовні, хлопчики наполегливі. Згодом, виростаючи, в дівчат і жінок ми зав'язуємо романтичні стосунки і дізнаємося, що ці відмінності не так урізноманітнюють наше життя, як ускладнюють його. Із задиркуватих хлопчиків, які не плачуть, мріють полетіти в космос і зневажають дівчачі сльози й почуття, виростають чоловіки, неспроможні на близькість, довіру і турботу. Із дипломатичних, тихих і турботливих дівчаток, що бавляться ляльками і мріють про білу сукню, виростають жінки, нездатні захистити власні інтереси, встановити особисті кордони, усвідомити власні потреби і захистити себе. Нам, таким різним, складно разом. Може видатися, що причина в суто біологічних відмінностях. Мовляв, чоловіки народжуються геть інакші, тестостерон робить їх агресивнішими й активнішими, та й ми перебуваємо під впливом своєї фізіології й гормональних коливань. І начебто нам у житті приписано йти різними шляхами, і завдання, і проблеми в нас різні. Жінки створені турбуватися і дбати, чоловіки захищати і здобувати. У цій пояснювальній моделі наші ролі закріплені раз і назавжди, вони природні, і змінити їх неможливо.
Не заперечую, у цьому є зерно правди. Від фізіології нікуди не подінешся, і ми справді відрізняємося від чоловіків. Через деякі із цих відмінностей ми вразливі. Візьмімо хоча б репродуктивну функцію і статевий диморфізм, через який жінки зазвичай менші, фізично слабші за чоловіків. Утім, більшість відмінностей між чоловіками і жінками зумовлена аж ніяк не гормонами, не тим, що ми народжені на метафоричних Марсі й Венері, і не Божим провидінням чи задумом природи. Ми різні, бо суспільство виховує нас різними, забороняє і дозволяє нам різні речі, вимагає від нас різної поведінки, заохочує в нас різні ознаки. І зазвичай ні ми, ні наші вихователі цього не усвідомлюємо і не помічаємо. Який механізм цього виховання? Є десятки, якщо не сотні досліджень по всьому світові, які доводять, що з перших днів життя дорослі ставляться до малюків по-різному, залежно від їхньої статі. З дівчатками більше говорять, до них виявляють більше ніжності, використовують більше зменшливо пестливих слів, від них очікують спокою, посидючості, пристойної поведінки, конформізму. Хлопчикам більше дозволяють, менше забороняють, і з ними менше спілкуються і частіше заохочують у них агресію, ініціативу, фізичну активність. Дівчаток більше дисциплінують, хлопчикам дають ширшу свободу. Дівчаткам змалечку пропонують ігри і забавки, покликані розвивати емпатію та емоційний інтелект, наприклад, рольові ігри з ляльками і м'якими іграшками, ігри з величезною кількістю діалогів і соціальної взаємодії, які в ранньому віці допомагають їм навчитися означати почуття словами і розуміти емоційний стан іншої людини. Хлопчиків же заохочують до фізично активних і часто агресивних ігор – бігати, стрибати, видиратися, ризикувати і не думати про наслідки. Також хлопчикам частіше пропонують забавки та ігри, покликані розвивати просторове мислення і логіку, конструктори, шахи тощо. Дівчаток частіше хвалять за зовнішність, турботливість, поступливість і вияви емпатії, хлопчиків за дії, активність, хоробрість і досягнення. Дівчаткам забороняють виявляти агресію і навчають їх злагоджувати конфлікти миром, дипломатією або, у крайньому разі, маніпуляціями й обманом. Дівчаткам забороняють захищати власні кордони і навчають терпіти, поступатися і дбати про інтереси інших людей. Хлопчикам забороняють виявляти слабкість, як от сльози чи будь-які інші дівчачі риси, захоплення темою почуттів і стосунків, побутом, рукоділлям, красивими речами тощо.
Дівчаток навчають бути слухняними, поступливими і терплячими, хлопчиків – ініціативними, наполегливими, стійкими. Дівчаток навчають ділитися, хлопчиків – брати. Дівчаток виховують зручними, а хлопчиків навчають, що їхнє завдання – зробити світ зручним для них самих. Можна продовжувати. Ти, напевне, за виграшки пригадаєш цілу низку ситуацій із дитинства і юності, які підтвердять усе написане вище. Баби-дурепи, жіноча логіка, окраса колективу, ти ж дівчинка. З усім цим набором жінконенависних тверджень зростала майже кожна з нас. Росла, росла і виросла, а тоді зіткнулась із ти ж мужчиною. І цілком ймовірно, що зіткнення це виявилося досить болісним. А як же, дівчаток не можна бити і поступися дівчинці, запитаєш ти. Хіба хлопчиків не навчають змалечку поважати жінок? Отут і прихована головна логічна помилка. У фразі «дівчаток бити не можна» закодовано відразу кілька чинників нерівності, і ця виховна модель не йде на користь дівчаткам. Уяви собі, ти дитина, і до тебе в гості йде хлопчик Вася, з яким ти ще не знайома. Тобі кажуть, Васю бити не можна. Що ти подумаєш про Васю? Правильно, що з Васею щось фундаментально неправильно, і батьки наперед припускають, що Вася а. Спровокує тебе, тобі захочеться йому врізати, і це треба попередити, або б. Не може себе захистити, він, певно, слабак, безпомічний чи з певних причин неповноцінний. Усі ці куртуазні танці навколо дівчаток перетворюють нас на таких оце Вась і позбавляють статусу рівні. Хлопчики змалечку знають, що дівчата – це якісь дивні загадкові істоти, слабші, гірші за них самих. І їх ще й не можна чіпати, бо розваляться. До речі, зворотний бік цього твердження такий, що хлопчиків бити можна. А що ж у цьому хорошого? Утім, дівчатка нічим не гірші за хлопчиків, чудово здатні відповідати за власні дії й наполягати на своєму. А навчати не битись за можливості звільняти місце й допомагати будь-кому, хто потребує допомоги, втішати тих, кого ви свідомо чи несвідомо образили, варто всіх дітей, незалежно від статі. Лише тоді ми зможемо говорити про справжню рівноправність і випустимо дітей із вузьких рамок жіночого і чоловічого. Вбудована несправедливість. Насправді немає жодного значення, яку модель ми обираємо, щоб пояснити існування розбіжностей між чоловіками і жінками. Побутову, що її часто формулюють, як усі чоловіки козли, Чи, скажімо, феміністичну, що ґрунтується на думці про нерівномірний розподіл влади між статями і структурне пригнічення жінок. Важливо інше, ці розбіжності існують і створюють видиму асиметрію між статями, особливо помітно в близьких партнерських стосунках. Підрослі дівчатка, які звикли поступатися, дбати, входити в становище, йти на компроміс і шукати корінь усіх проблем у собі, стикаються з підрослими хлопчиками, які звикли брати, посідати місце, турбуватись про себе, абсолютно не вміють комунікувати на глибокому, довірчому рівні, не розбираються в почуттях і не схильні сумніватися в собі. Як результат, найчастіше маємо системний колапс, із якого одна зі сторін жінка виходить виснажена, віддавши все до останньої краплі, і не так багато діставши натомість. Але ж постривайте, скажете ви, хіба ж суть розбіжностей між статями не в тому, щоб ми й надалі були різними і доповнювали стосунки різними цінностями, як це було завжди? Він сильний, сміливий, захисник, годувальник, господар і командир, який забезпечує сім'ї безбідне існування, дах над головою і захист від усіх негараздів. А вона за ним, як за кам'яною стіною, турботлива, ніжна, красива, виховує дітей, пече пироги, створює затишок у домі і атмосферу в сім'ї. Хіба це погано? О, ні, у цій моделі немає нічого поганого. Проблема лише у тому, що це утопія. Сучасний світ досить далекий від традиційного, точніше від наших уявлень про нього, коли чоловіки були сильними годувальниками, а жінки – берегинями домашнього вогнища. У сучасному світі більшість жінок працює і заробляє, здобуває якісну освіту і нарівні з чоловіками відповідає за всі царини життя. І що цікаво, жінки хочуть і надалі це робити, користуючись правами і свободами нашого нового світу. У сучасному світі чоловіки, яких виховували бути егоцентричними і тільки брати, не поспішають улягати традиційній патріархальній відповідальності. Та жінки починають розуміти, що перебування за кам'яною стіною найчастіше має бути оплачене. Залежні ніколи не стануть рівними. Залежні втрачають права, залежні стають підлеглими, а підлеглі залежать від доброї волі того, хто їх забезпечує, і не мають права на самостійні рішення. Саме тому дедалі більше сучасних жінок починають щосили уникати стану повної залежності заради збереження нового суб'єктивного статусу і права голосу.
На цьому перетині старого й нового зароджується нова система взаємин між статями, яка з одного боку несе в собі зерна майбутньої рівноправності й партнерства, а з іншого досі перебуває під впливом стереотипів і застарілих моделей поведінки. Нові віяння і давні шаблони складаються в химерну мозаїку, і перекосів та несправедливості у цій картині неможливо уникнути. І ти, напевно ж, мала живі приклади такої несправедливості, якщо не пізнала її на власному досвіді, то бачила в найближчому оточенні. У новому мозаїчному світі жінки найчастіше працюють одразу на трьох фронтах. По-перше, намагаються прокласти собі шлях у зовнішньому світі, працюють, заробляють, рівноцінно забезпечують сім'ю. По-друге, перебирають на себе всю чи майже всю хатню роботу, доглядають за дітьми та інколи родичами. І по-третє, одноосібно забезпечують емоційну працю в стосунках і за себе, і за партнера. Здавалося б, кожна з цих трьох складових не така вже й непідйомна. Але будь-яка людина, задіяна на трьох роботах одночасно без належної за це компенсації, рано чи пізно виснажиться і вигорить. І не дивно, що саме жінки найчастіше страждають від депресій, тривожних розладів і вигоряння. Одна із причин – нерівномірний розподіл навантаження у тривалих партнерських і сімейних стосунках. У стосунках, які ще не встигли стати тривалими і серйозними, все теж непросто, оскільки нас, жінок, навчали надавати стосункам величезної цінності, вкладатися в них і бачити в них одну з головних життєвих цілей, ми навіть на короткі випадкові зв'язки втрачаємо неабияку кількість енергії. Крім того, нас вчили шукати причину будь-якої проблеми в собі. Він не телефонує, бо я щось не так зробила. Він мене покинув, бо я набрала вагу. Він не одружується, бо я не можу його до цього мотивувати. І ця установка теж не йде нам на користь. А тим часом правда така. Навіть найпросунутіші з нас погано вміють захищати власні інтереси і дбати про себе, погано усвідомлюють власні бажання і потреби і ще гірше вміють стежити за своїм задоволенням. Ми, жінки, маємо схильність підлаштовуватись, розчинятися, ставити чужі інтереси вище за власні, віддавати більше, ніж отримуємо. Ми часто ставимо стосунки на перше місце серед пріоритетів, натомість для наших партнерів це лише одна із царин життя десь на периферії уваги. І це, на жаль, дуже погано для нас. Світ і інші люди не поспішають турбуватися про тих, хто не може зробити це сам. Чи означає це, що все пропало і ми до віку приречені бути жертвами обставин? Чи означає це, що всі чоловіки справді козли, не здатні розбудувати здорові стосунки, що в них кожна сторона матиме достатньо користі й радості?
Ні, геть не означає. Думка, що ми не народилися ти ж дівчинками, а стали ними у процесі дорослішання, прекрасна тим, що за бажанням можемо змінитися і стати іншими, приймаючи те, що всі описані риси не вроджена якість, а засвоєні вміння, ми здобуваємо можливість усвідомлено працювати із власними установками і змінювати себе самих. І геть не для того, щоб бути зручною для когось і краще функціонувати у стосунках, а щоб із гусениці обернутися метеликом, із ти ж дівчинки автономною, цілісною людиною, яка має право на власні бажання, потреби і кордони. Та на нашому шляху до особистого щастя стоять не лише гендерні розбіжності і структурна несправедливість. І ще одна проблемна зона, яка ускладнює побудову стосунків, це міф про романтичне кохання, який ми зараз спробуємо розкласти по поличках. Питання і відповіді. У процесі читання в тебе, напевно, виникли запитання чи заперечення. Я спробувала відгадати і відповісти на найпоширеніші із них. Перше. Але мене ніхто ніколи не вчив бути дівчинкою, мене виховували геть інакше. Ми всі дуже різні, зростали в різних сім'ях, різних соціальних групах і субкультурах, але маємо одну спільну рису – всі ми люди, часточки соціуму, що нас оточує, і цей соціум має на нас певний вплив. Людина – тварина соціальна, вона не існує за межами групи, її правил поведінки та установок, гласних і негласних. Звісно, ступінь соціального тиску варіюється залежно від походження й інших умов, але всі ми так чи так його відчуваємо. Не поспішай відкладати цю книжку. Ти гарантовано впізнаєш себе бодай в одному з наступних розділів. Друге. Але мене влаштовують традиційні гендерні ролі і модель сім'ї. Я хочу бути щасливою саме в ній, а не будувати щось нове і дивне. Навіть якщо ти прагнеш будувати стосунки і сім'ю традиційного зразка, тобі, однак, знадобиться уміння розуміти й поважати власні бажання, розставляти й захищати власні кордони і не віддавати забагато, не отримуючи нічого натомість. Мета цієї книжки не потоптатись по традиціях і розхитати підвалини, а допомогти налагодити внутрішній і зовнішній баланс, завдяки якому кожна жінка зможе робити власний вільний вибір і діяти відповідно до власних бажань. Третє. Чому знову мусимо змінюватися ми? А що як почати з чоловіків? На жаль, ми не здатні змінювати ані чоловіків, ані будь-яких інших людей навколо нас. Це поза зоною нашої відповідальності та контролю.
Єдине, що ми можемо вдіяти, щоб змінити реальність, у якій живемо, це зрозуміти себе і почати будувати своє життя на цьому розумінні, відсікаючи все те і всіх тих, хто не приносить нам тепла і радості. Як показує практика, коли люди бачать чітко встановлені кордони, вони або змінюються самі та вдаються до збалансованої взаємодії з нами, або щезають з нашого життя. Це теж непогано.